Тіло старіє, але дух ні, якщо його годувати рухом. Старість це не кінець шляху, а просто новий ритм у великому танці життя. В юності ми мчимо, не відчуваючи кроків, а з роками починаємо чути кожен із них. І саме в цій уважності з'являється глибина. Ми не припиняємо рухатись, бо старіємо, ми старіємо, бо припиняємо рухатись. Навантаження це не тягар, це мова, якою ми розмовляємо з тілом і з душею. Я ще тут, я ще можу, я ще хочу бути. Коли м'язи тремтять, а серце б'ється швидше, це не слабкість, це пам'ять тіла про силу, це нагадування, що в нас ще є енергія, ще є мета, ще є воля. Старість це не зменшення цінності, а зростання ваги кожного моменту. Кожен рух, кожна вправа це як молитва, як доказ собі, що ми вибираємо жити свідомо. Кожна крапля поту не просто рідина, це підпис під щоденним контрактом із життям. Це так у відповідь на питання Всесвіту, чи ти ще зі мною? І поки ми рухаємось, поки тіло чує голос волі, ми залишаємося присутніми, не просто існуємо, живемо, не просто чекаємо завершення, творимо кожен день як нову сторінку. Бо в кожному віці, навіть у зморшках і повільності, є гідність, сила і краса. А рух це найчесніший спосіб сказати собі: я вдячний за цей день, і я тут, доки б'ється серце.